Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вечір 25 серпня став переломним у війні. На таємному стратегічному аеродромі поблизу Житомира вперше здійснив посадку відремонтований українськими інженерами Ту-95, один із тих бомбардувальників, які були захоплені під час блискавичної спецоперації в Курську. Операція, про яку досі офіційно мовчать, полягала не лише у знищенні складів боєприпасів і техніки, але й у задоволенні стратегічними бомбардувальниками, що роками стояли на консервації, пише телеграм-канал Топор Помсти. За повідомленнями військових джерел, літак був відновлений силами українських інженерів і механіків, а перший тестовий політ здійснили ветерани авіації, колишні військові льотчики у віці від 56 до 67 років. Їхній досвід став безцінним, адже ніхто молодший просто не мав практики керування цією машиною. Політ пройшов успішно, всі системи відпрацювали стабільно. Це стало сенсацією, яку поки що приховали. Для України це означає новий етап війни. В арсеналі вже є певний запас ракет, придатних для використання з цих літаків. Це відкриває можливість наносити удари глибоко по території Росії, використовуючи їхню ж авіацію, техніку проти них. Тому саме відновлення Ту-95 вважається не просто технічним проривом, а психологічною перемогою. У цей самий час гучний резонанс викликало нове звернення російського пілота у відставці Василя Ігнатенка, який свого часу літав на стратегічних бомбардувальниках Ту-160. Він звернувся до колишніх колег, які виконували удари по мирних містах України. Його слова стали ударом по моральному стану російських льотчиків. Ми палачі, ми вбивці, і прощення від українського народу ми ніколи не отримаємо. І як закликаю вас припинити виконання цих наказів, бомбіть Кремль, а не багатоповерхівки в Умані чи Павлограді. Звернення Ігнатенка швидко поширили українські та західні медіа. Це стало серйозним викликом для російської пропаганди, яка намагалася подати його як зрадника. Проте серед військових авіаторів почалися розмови. Багато хто розумів, що удари по цивільних цілях – це не стратегія, а злочин. В самій Росії ситуація загострилася ще більше. Інформація про успішний запуск українського Ту-95 підірвала довіру до власних систем охорони. Кремль почав термінові перевірки на усіх стратегічних аеродромах. Деякі генерали відкрито вимагали розслідування, як могло статися, що ворог міг вивести цілу машину стратегічного класу. Для України цей успіх має ще й символічне значення. Якщо раніше ворог бомбардував Київ, Дніпро чи Кривий Ріг саме з таких літаків, то тепер один із них працюватиме на українську сторону. Це демонстрація сили і водночас моральний удар по противнику. Його ж зброя обертається проти нього. Коротка аналітика. Військовий аспект: Україна отримала новий інструмент стратегічних ударів. Це не змінює баланс сил одномоментно, але відкриває нову еру у війні, коли захоплена техніка ворога використовується проти нього. Психологічний фактор: успіх із Ту-95 і звернення Ігнатенка формують нову моральну перевагу. Російські військові дедалі частіше сумніваються У сенсі війни. Політичний вимір для Кремля – це катастрофа. Внутрішня недовіра зростає, а Захід отримує ще один доказ слабкості російської системи. Міжнародна реакція. Союзники України бачать, що Київ здатен не лише оборонятися, а й проводити складні операції на чужій території. Це пояснює аргументи на користь подальшої військової допомоги. Таким чином, 25 серпня стало датою, коли Україна продемонструвала здатність перевернути хід війни, використавши проти ворога його ж ініціативу, авіаційну спадщину. Астова і Гнатенка можуть стати початком хвилі деморалізації серед російських льотчиків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.